Перед нами зараз готель «Весна», і відео наше буде починатися саме від весни, і пройдемось до бювету, і також пройдемось на сувенірний ринок. А зараз ми знаходимось на вулиці Суховоля і спустимось зараз сходами вниз до бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні неділя. Бачите, засніжило вчора на курорті, снігу випало чимало, але це все, бачите, топиться. Під ногами дуже мокро і важко ходити. Тільки що був на верхньому бюветі, там хоч стежки прогорнули, а тут взагалі, бачите, під ногами все повністю вода зі снігом. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Таверна», ліворуч старовинна вілла, це кафедра нетрадиційної медицини. Ну, бачимо, люди прогулюються, незважаючи на погоду. Був тільки що в парку, там взагалі казкова зима, неймовірна красота. Йдемо подивимось, друзі, на бювет. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде гурт «Калуш», можливо, будуть на бюветі. Йдемо подивимось. Ну, раніше тут серйозно торгували, зараз дуже мало людей, дуже мало і торгують. Хоча на курорті людей вистачає. Звісно, це по теперішніх мірках. Раніше тут е, важко було пройти. Особливо в час пік, коли був відкритий бювет. Східні солодощі сьогодні не працюють. Торговий центр «Парк» з кожним разом, коли я тут проходжу, він зовсім по-іншому виглядає. А ще як знімуть цю всю огорожу, що загороджує, і відкриється повністю торговий центр, то взагалі буде цікаво. Я думав, що, друзі, вже скоро буду знімати вас, для вас, як цвітуть сакури на курорті, але бачите, все в снігу, і сакура, яка знаходиться праворуч від нас, ще, бачите, вся в снігу. Ну нічого, сніг зійде, я думаю, ще два-три тижні і Трускавець зацвіте. Є трохи людей біля бювету,
Програми оздоровлення та нуль дев'яносто шість шістсот шістдесят
хтось голубів годує. Ну, це таке собі, знаєте, інстаграмне місце. Пройти, е, сфотографуватися з голубами. Їх тут дуже багато. Ось, ось цього тижня на Палаці культури Шевченка буде Сергій Піс... Піскун. В четвер, я знаю, в четвер.
Ну, але гурту Калуш сьогодні немає на бюветі. Видно, квитки, напевно, були всі продані заздалегідь. Тому якщо квитки продані, то ніхто не приходить на бювет. А є такі люди, артисти, які принципово не приходять на бювет. Не знаю. Мені здається, цікаво прийти з людьми, поговорити, сфотографуватися, заспівати свою якусь гарну пісню. Люди фотографують магнолію, яка вже майже розцвіла. Єдине, що все в снігу, бачите. Ну, шкода, я думаю, що вона б, якби не сніг, то сьогодні вона дуже-дуже гарно розцвіла. Продають гарні картини, красиві. Не знаю, чи вони е, малюють ті картини е, знову такі самі, чи вони ще не продаються. Я вже просто довгий час бачу деякі картини вже роками тут. Цікаво, чи продають, чи вони роблять копії. Мене це завжди цікаво. Ось бачите, як виглядає торговий центр парк, вже встановили ескалатори всередині. Ну, діло зрушило з місця, я думаю, що можливо цього року ми підемо на відкриття. Ну, покажу вам обов'язково. Дуже гарно виглядають зараз ялинки, які тут знаходяться. Ну, не знаю, завтра понеділок і ще обіцяють невеликий сніг. А, так що снігу буде ще більше. І обіцяють морози десь там до п'яти градусів морозу. А до речі, Сергій Піскун завжди приходить на бювет і в обідню пору, і в вечірню пору, і гарно, гарно співає, завжди дві-три пісні співає, а тут на бюветі, і навіть взимку. Був і співав. Відео є, друзі, на каналі, кому цікаво, можете подивитися. А завтра я бачив, що Євген Літвінкович. Ну, зачастив Євген майже кожного тижня у Трускавці. Недавно тільки знімав відео, як він був з анонсом концерту. А вже сьогодні, це завтра буде знову. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, але і обідня пора вже, друзі, майже тринадцята нуль нуль, і людей не так багато. Видно, місцеві не гуляють. Або, наприклад, люди, які приїхали на відпочинок і не взяли з собою тепле взуття чи теплий одяг, також, напевно, ну, відпочивають в своїх санаторіях чи відпочинкових комплексах. Яка різниця, можна сходити в спа чи на якийсь масаж. Варіантів відпочинку у Трускавці дуже багато. Все залежить від того, який ви оберете для себе відпочинок. Є готелі, є санаторії, є взагалі такі відпочинкові комплекси, що можна не виходити звідти. Хтось так і робить.
Я також люблю гуляти більше, коли світить сонце. Ну, сьогодні, бачите, окремий випадок, бо випав сніг навесні. Навіть якщо взимку випадає сніг, я люблю знімати зі снігом. Ну, взимку гарніше, коли є ялинка. Коли був тут різдвяний ярмарок. Ну, нагадаю, цього року і різдвяного ярмарку не було. Був минулого року і різдвяний, і великодній. Тут також, бачимо, дерева позрізали. Там біля ресторану «Шухляда» щось будують, щось буде, напевно, грандіозне. На екскурсії також ніхто не поспішає. Ну нічого, скоро буде сезон. Скоро буде сезон, вийде сонце, дерева зазеленіють, в Карпатах сніг зійде, і люди поїдуть на екскурсії. Хочу також з вами поїхати на якусь екскурсію. Пишіть, друзі, в коментарях, що вас цікавить, які екскурсії. Знаєте, є тут Львів, є Закарпаття, є Прикарпаття, є екскурсії, які знаходяться біля Трускавця. Це озеро Синевир, Боржава, Буковель, Яремче. Пишіть, що вам до вподоби, і я виберу якусь із цих екскурсій і поїдемо. Покажу вам, друзі.
Туди на другий і на третій. Там перший зроблено.
А ми вже, друзі, підійшли до ринку. Ну, це не сувенірний ринок, тут здебільшого продають карпатський мед, карпатський чай, крафтові сири, закарпатські вина, глінтвейни наливають тут. Ну і різні східні солодощі. Ну і також наші солодощі. Солодощі, випічки. І різні речі, різні, різний одяг. Багато чого. А сувенірний був навпроти цих панянок, що пропонують різні екскурсії. Головоломки різні продають. І є афіша е, кінотеатру «Злата». Ось це фільми, які будуть цього тижня в кінотеатрі. Так що, якщо така погода нельотна, також можна сходити і в кіно. Є два кінозали, по п'ять сеансів в кожному кожного дня.
Ну, сьогодні неділя і більшість е, цих бутіків зачинені. У людей вихідний. Хоча, якби була гарна погода і були люди на курорті, я думаю, що все працювало. Тут все зав'язано на туристів. Є люди, значить, торгують, працюють. А коли нема людей, ну... Ну, знаєте, березень місяць ніколи не був таким сезоном, щоб там повністю під зав'язку був курорт забитий.
Підходимо, повертаємо.
Навіть в квітні може бути таке, що людей не так багато буде, як буде вже там травень, червень, липень і так далі. Найбільше, друзі, восени. Це серпень.
Підемо.
Ну, серпень, літо. Я маю на увазі, що такі місяці серпень, вересень, жовтень, дуже багато людей. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Трускавець в самому центрі. Мокро, друзі, я вже намочив ноги. Пройти перезуватись. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Неймовірно красива зима цієї весни. Ще кажуть, лютий березень на таку погоду. Ще одна старовинна вілла на курорті, дуже гарно збережена, дуже гарно виглядає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!